Заслуховування інформації керівника органу Національної поліції про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку, дотримання правил дорожнього руху та протидії незаконному обігу наркотиків. Доповідає начальник відділення поліції номер два Кременчуцького відділу поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області Карпиць Євген Володимирович. Будь ласка.
Шановні головуючі, шановні присутні, дивлячись на досить складну ситуацію, яка склалася в нашій державі, ситуація в нашому місті досить стабільна по поводу определеної кількості злочинів. Якщо подивитися, враховуючи з минулим роком, то ріст злочинності у нас на даний момент спав на п'ятдесят чотири <clears throat> злочини. Дивлячись по категорії вбивств, які були скоєні в цьому році, всі розкриті, два, два розкриті. Умисно тяжке тілесне ушкодження, шість, шість також розкрито. Крадіжки, з, з, ріст крадіжок зменшився, також кількість їх більше стала розкрита, ніж поза минулим роком. Пограбування. Пограбування зменшилося на тридцять сім відсотків. Розбійні напади з трьох, два розкрито, одне не розкрите залишилося. Шахрайство. Також шахрайство на даний момент знизилося ріст реєстрації їх вчинення. Незаконне заволодіння зі зброєю. На даний момент в цьому році ми вилучили шістнадцять фактів незаконних одиниць зброї, по сравненню, порівняно з минулим роком з семи. Незаконне заволодіння транспортними засобами. Це на даний момент досить актуальна тема, так як і наркотичні засоби, які розповсюдилися, до цього дійдемо, вони також частично, частково зросли і кількість їх розкрита більше вийшла. Порушення правил адміністративного нагляду. чотири. Основною проблемою в місті це, я сам це розумію, і це досить турбує громадян, які проживають в нашому місті, це наркотики, які розповсюджуються по, по даному місту. Але зрозумійте правильно, дві тисячі шістнадцятий рік для поліції, уже нинішньої, для колишньої міліції, це був роком переходу одної структури в іншу структуру. Як що правильно зрозуміли всі присутні і жителі нашого міста, при переході деякі е, технічні засоби, які були застосовані для е, зменшення росту злочинності в даній категорії, це особливо збуту наркотичних засобів, ми були обмежені. Обмежені ми, прокуратура, е, тому що, тому що при даному переході Ряд питань, які згідно чинного законодавства ми могли використовувати і спеціальні засоби застосовувати, ми їх не могли використовувати до дев'ятого місяця. Але порівняти з прошлим роком, так є таке поняття зберігання наркотичного засобу, збут. Особи, які зберігали наркотичні засоби, в цьому році кількість таких осіб виявлена працівниками поліції відділення номер два Кременчуцького відділу зросло в півтора рази. Тобто ми більше взяли обшуків, більше було відреаговано по даним повідомленням, які склалися. Але за, за самому факту збуту робота була провалена. Але ця робота була провалена не тільки нам особисто, але й всій області взагалі і майже всієї України. Тому що, так я вже перед цим вже пояснив, що ми були обмежені. На даний момент на напрацювання є, ми йдемо, рухаємося в даному напрямку. Так як подивитися, чому було, наприклад, зменшений ріст крадіжок. Да тому що нами було взято під варту двадцять чотири особи, яка займалася крадіжками, з них шість груп. Групи це були серійні групи. От остання група, яка була задокументована нами, це було сорок п'ять епізодів з дачних участків. Більшість жителів міста розуміють і побачили нашу роботу зроблену. Така сама робота була зроблена про крадіжки велосипедів. Це е, дуже багато кого коснулося в нашому місті. Людина заарештована, людина осуджена, отримала свій срок і поїхала в місця відбування покарань.
Добре, дякую. Олександр Миколаївич, будь ласка.
Хотелось бы пожелать и подсказать вам, вот есть такой момент, что у нас в городе как бы двести двадцать, да, ну больше двухсот двадцати багатоквартирных домов. Ну, я вам могу сказать точно, что не более десяти из двухсот двадцати домов, которые всегда на слуху, которые как бы, я уверен, да, которые знают сотрудники ваши, а сотрудники у нас в отделении, ну, остались в основном это те, которые раньше работали, да, вот участковые и все остальные. И я уверен, что они об этом знают. Один из домов, вот, допустим, на моем участке, это Добровольского тридцать семь. Это дом девятиэтажный, это малосемейка, это в центре города. Я могу сказать, что это, ну, центр, наверное, криминального развития. Или как пример, если им заняться, то я уверен, я могу вам подсказать, что там первый этаж, короткое крыло, девятый этаж от сто шестьдесят третьего по сто семьдесят первый длинное крыло. Это производство самогона, это продажа, это распитие, это э, коммунальные службы отказываются там, ну как бы не то, что отказываются, они просто не могут людям оказать достойное как бы Обслуживание, значит, э, на вас было, я знаю, звернення на прошлой неделе ЖЭК номер четыре. Поэтому я вам могу сказать одно. девяносто процентов этого дома — это нормальные люди, это пенсионеры, это молодые семьи, это дети. Ми коштом э, міського бюджету, ми виконали там косметические ремонты два или три года назад. Мы поставили детскую площадку коштами благодійного фонда. Но если пройти возле этого дома, не надо даже в дом заходить. Там сразу, понимаете, на доме написано, вот такими как бы буквами: «Добро пожаловать», как бы, ну, лавочка открыта. Поэтому лично от меня как бы просьба, ну, обратите внимание, возьмите на карандаш, но сделать, покажите, что действительно у нас как бы полиция может это сделать. Спасибо.
десять кімнат в цьому е, домі займається промисловим виготовленням самогону вже на протязі багатьох років. Е, якщо у нас така є інформація, от Олександр Миколаївич нам підказує, що п'ять чи шість кімнат на дев'ятому поверсі і вісім кімнат на першому поверсі, це вже цілісінький синдикат, синдикат по виробу отруюючої речовини, яку споживають наші мешканці нашого міста. Ну, мабуть, вони вже повинні отримати якийсь дозвіл, да, чи бренд на виготовлення цих напоїв. Але я вважаю, що ці люди травлять, травлять, ще раз підкреслюю, наших чоловіків, і ми не можемо з цим миритися.
Прошу прощения, я по частному сектору. Значит, э, Соборная улица, э, там э, у нас, э, получается, э, жилищный комплекс, э, который ООО «Славутич Руда». И между <clears throat> этим комплексом и э, пятнадцатым микрорайоном котельня. Э, Вы можете проехать туда, и там достаточно хорошо видно наезженную дорогу автомобилем, который я хожу там каждый день, который каждый день э, в определенное время туда съезжает по зеленым насаждениям, зеленая зона, э, где ездить нельзя, но тем не менее там у нас происходит торговля наркотическими средствами ежедневно. Можете, пожалуйста, отправлять патрульных в определенное время. Это с четырех рабочее время, в рабочий день, с четырех и до шести вечера происходит это.
Я же думал, что будет холодно здесь. Я ж там даже не знал, что кондиционер.
И в выходные дни это вот, ну, утром. И такая самая ситуация, Золотнище, улица Зеленая, два, и э, этот лес, который идет на Поддубное. Вот там, там тоже приезжает очень масса, не один автомобиль. Если здесь один, то там не один автомобиль, который проводит то же самое. Распродажа, пожалуйста, вот вам карты в руки, едем. И не просто какие-то факты, а вот вам Жива, э, пожалуйста.
Живая торговля.
Спасибо, что подсказали. Я, я не против доказал, поверь.
При наличии двадцати трёх видеокамер по городу Щось можна зробити, так?
Ну, у вас есть э, номера машины, вот вы говорите, машина, сказали, э, есть номера машины?
Если я буду этим заниматься, что тогда будете делать вы?
Вот эти наши проблемы, нарко, алкогольные вот эти вот все точки, где у нас купля-продажа идет этих всех вещей. И вот это идет, вернее, уже на протяжении десяток лет. И у меня такое ощущение складывается, что тут без коррупции тут никак не происходит в самих ваших же органах. Поэтому, я думаю, вам надо пересматривать этот вопрос в середине вашей структуры. Потому что крышуют по-любому. Потому что, чтобы все знали и ничего не делать десятки лет, такого просто быть не может. Вот сейчас вы говорите, да, вы скажите номер машины, и что депутату под деревом сидеть, номера машины записывать в кустах, или что и делать?
По вопросу э, мест, где на- на- наркотические происходят вот эти все оргии. То есть э, лесо, э, наш э, парк, озеро, парковое озеро, напротив шестая школа, и все там знают места, где э, находят э, массу шприцов. То есть дети ходят в школу, дети пи- гуляют в парке, и там э, происходят вот эти вещи.
Артем Сергійович, будь ласка.
Спасибо за доклад. Э, Действительно, в городе ситуация непростая, и многие вопросы, э, которые, м, ну, скажем так, родились не сегодня, не вчера и даже не год назад. Э, Проблема воровства люков, наверное, многие автомоби- ам- автомобилисты заметили, многие пешеходы. А очень э, страшно, когда эти люки открыты возле детских площадок. Неоднократно обращался э, к нашим службам. Спасибо, что, конечно, реагируют зачастую, но на все, э, на всех э, не накупимся мы люков, и, соответственно, хотелось бы усилить контроль і е, попередити е, цей вид проблеми.
Ви знаєте, я даже, Дмитрій Геннадійович, якщо пам'ятає, я вас набирав, е, два місяці назад ми затримали групу осіб, яка займалася крадіжкою люків і к- к- кабелів. Е, Люди е, на даний момент засуджені і е, відбувають покарання місця позбавлення волі.
Ну,
Спасибо. Ну,
Чотири чи п'ять епізодів по люкам.
дякуємо. Дякуємо. Це конкретна вже справа.
ну, то есть не, не ослаблять хватку в этом направлении, потому что действительно бывает такое, что э, вчера люки были, грубо говоря, даже по Конституции, проезжаем на следующий день, ну, вот так вот, как проехали автомобилем, просто все собрали и сняли.
Ні.
Ми маємо сьогодні значні е, такі недоліки стосовно нашої спільної з вами роботи. Конкретно говорю про те, що буквально декілька днів тому, коли міський голова перебував у відрядженні, от ми отримали контрольний сигнал оповіщення, на що, про що до- повинні були дізнатися саме від ваших представників, без вашої чергової частини. Але частина не сприйняла цього сигналу, ми підстраховані були станційно-лінійною дільницею.
По, так скажем, ухудшившейся дорожной обстановке в городе. У нас учащаются факт, э, факты травмирования людей.
Э, Если раньше жалобы поступали на нарушение правил дорожного движения в основном со стороны э, таксистов, то сейчас это начинает носить практически массовый характер. Без патрулирования города мы просто скатимся в никуда. Поэтому я вас очень прошу, опять-таки, э, при разговоре со своим руководством обращать на этот факт тоже внимание.
Спасибо. У нас е, залишився один працівник д- дорожньо-патрульної служби. Патрульні відсутні в нашому місті. Е, ви самі бачили, заїжджала патрульна поліція, але це була одноразова, як кажуть, акція, е, коли проводили вони відпрацювання на дві неділі, все, зараз закінчилося. Зараз це вирішується питання на уровні області, на уровні е, керівництва Національної поліції України, тому що вони чітко є міста, де вони е, проводять несення служби. Але е, в нашому місті, там так само по Кременчуцькому району, це було тільки відпрацювання.
Вважаючи на те, що місто дуже компактне, дуже компактне. И закрутить гайки по-русски, тут, мне кажется, не надо э, много иметь специалистов, спецназа и так далее. Если людей бьют каждый день, то, наверное, что-то не в порядке. Что-то не в порядке у нас. Поэтому я бы просил, Евгений Владимирович, обратите на это особое внимание, потому что не секрет, что статистика и в Украине, и в странах бывшего С Н Г удручающая. По четырнадцать, по двадцать тысяч человек гибнет ежегодно на дорогах Украины. Это два АТО. Поэтому я считаю, что в таком маленьком городе можно навести порядок. Что касается езды в нетрезвом состоянии, что касается скоростного режима.
Что конкретно можно дел- сделать в этом направлении? Если не хватает сил у нас самих, давайте, может быть, через руководство М В Д будемо залучати ка- э, какие-то підрозділи там э, с Киев. Если у нас своих полномочий не хватает, ну, надо что-то делать, потому что это годами длится, уже невозможно на это все.
Кадрів у нас не хватає там, тому що є праці- в штаті знаходиться на даний момент п'ятдесят шість чоловік. Але враховуючи того, що практичних працівників, які займаються практичною роботою, розкриттям злочинів, не більше п'ятнадцяти.
Ігор Іванович, скажіть, будь ласка, з міст обласного підпорядкування тільки в нашому місті немає патрульно-постової служби? В Миргороді є, у Лубнах є,
В Лубнах немає, в Миргороді також немає. На даний момент тільки патрульна поліція працює Кременчук і місто Полтава.
Кременчук і Полтава.
Да, вони по відпрацюванню. От, відпрацювання проводилося, це була досить практична допомога, і я тільки за того, щоб вони на даний момент у нас працювали, патрулювали по даному місту.
Шановні депутати, я е, прошу вашої підтримки, щоб ми е, від імені сесії направили листа в обласне управління поліції З проханням все ж таки вирішити питання створення патрульно-постової служби на базі нашого окремого участку поліції номер два.
Більш ефективно буде направити листа не д- до обласного управління, а до головного управління Національної поліції України. Тому що під, підперед...
Нам не важко, давайте, давайте напишемо на ім'я міністра, так
Да.
якось так воно історично склалося, що у нас більше року, більше року начальники поліції чомусь не працюють. Чомусь от так от склалось. У нас тільки, по-моєму, Ігор Григорович Туль абсолютний рекордсмен, декілька років пропрацював. Я був обраний перший раз у дві тисячі другому році до складу Комсомольської міської ради. І от я, тут, мабуть, теж є депутати, які вже давно обираються. Дев'ять місяців, рік, десять місяців, півроку, три місяці. І ми ж не будемо казати, що, ну, дасть Бог, Євген Володимирович піде на підвищення, а прийде новий керівник, і опять він скаже, що звиняйте, я тут три місяці, чотири місяці, дев'ять місяців. Ми ж не кажемо, що Євген Володимирович погано працює. Ми кажемо, що система у нас якась не досить ефективна, не досить ефективна. Якщо наркопритони працюють роками, роками, то щось в цьому королівстві не так.